Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про рюкзак. Ви давно мене просите знімати щось про спорядження. Отже, настав ваш час. Дивіться, у мене в руках рюкзак рейнджера від компанії Балістики. Називається він штурмовий рюкзак, тому що це українською мовою. Але від себе додам, що робить рейнджер, його задача на добу вийти на позиції, перевірити суміжників або сходити по припаси, і цей рюкзак оптимально для цього підходить. Насправді від себе можу сказати, що я цей рюкзак поганяв сім днів, і він шпрехає конкурентів, в тому числі п'ять одинадцять, тому що його функціонал продуманий і він суттєво переважає інші рюкзаки. Тому давайте дивитися зверху і потрошечку буду розказувати всі переваги і недоліки цієї штуки. Отже, перша його перевага і одночасно недолік – це розмір. Зверніть увагу на те, що розмір цього рюкзака невеличкий, але це тільки на перший погляд. Насправді він доволі важкий, його вага приблизно до двох кілограмів, тобто для рюкзака це доволі багато, але через те, що він технологічний. Зверніть увагу, що у нас є одна велика кишеня, будемо йти зверху вниз, щоб не пропустити нічого. Є одна таємна кишеня. Насправді тут в магазині лежала ось така річ. Це кавер для шолому, тобто кавер, який дозволяє вам носити цілий шолом на додачу до рюкзака. Він зберігається ось тут, дуже просто складається, і давайте я покажу, як ми його вдягаємо. Отже, зверніть увагу, тут є ось такі речі. Це насправді дуже зручне кріплення, система фіксації для того, щоб його засунути ось таким макаром сюди. Тобто є направляюча, і ви зафіксували це тут. Вони виконані таким чином, щоб ви не могли помилитися. Тобто відразу натякає ширина цих строп і ширина, відповідно, кріплень на те, як його фіксувати. Отже, ось так зафіксували. Супер. У нас є можливість сховати шолом. Насправді це величезна кишеня, тобто сюди влазить голова. Ну і, в принципі, очевидно здогадатися, що тут може зберігатися купа вашого мотлоху. Ну, а як фіксувати зверху, все також дуже просто. Ось тут є також лямки, їх ви можете регулювати за довжиною, тобто вони не фіксовані. Ви можете зробити коротше, а можете довше, в залежності від того, що вам потрібно. І фіксуємо або тут, але мені насправді не подобається фіксація саме за ось цю річ. Тому що, ви ж бачите, ось ця річ, вона буде просто роз'їжджатися, якщо ви начепите сюди багато ваги. Наприклад, накидаєте Б К або гранат. Тобто ця штука може просто ось це розкрити. Відповідно, балістика продумала цю штуку і зробили варіант фіксації на тілі самого рюкзака. Давайте я покажу, як це працює. Дивіться, ось цей фастекс, Він знімний, тобто його зробили спеціально так, щоб ось цей фастекс міг або опоясувати рюкзак для того, щоб носити, наприклад, мухи, або ви могли зафіксувати шолом уже сюди. Залишається тільки один недолік, що ця штука не відкривається. Тобто я не розумію, як його можна відкрити. Проте зручна штука дозволяє вам відкинути ось так і розкрити ось цей відділ. Тепер зверніть увагу, будь ласка, на ось цей відділ. Тут вже з рюкзаком вам дарують два крутих підсумки, які ви можете ліпити або на тіло рюкзака, або якщо <laughs> у вас шиза, можете приліпити його ось так. Тобто ось ця ліпніна, вона дуже зручна, тому що ви можете його зафіксувати і на плитоноску як додатковий підсумок, і на рюкзак, і на будь-яку поверхню, навіть собі в авто ви можете приліпити, тому що ось тут велкро повноцінний. І по якості велкро я скажу, що воно, в принципі, хороше, тримати буде довго і багато разів відліплятися. Доволі непогана стропа, доволі непогана резинка, проте це сьогодні є у всіх виробників. Підсумок, в принципі, зручний. Далі, ось така штука. Вона дуже цікава тим, що ви можете її зафіксувати, як вам зручно. Можете прямо сюди наліпити, тому що виробник продумав велкро для того, щоб можна було його ліпити як завгодно. Вверх ногами, ось так. Тобто це доволі зручна компонована річ, яку ви можете дістати з рюкзака, якщо вам потрібна ось ця кишеня, просто наліпити собі на плитоноску. Ось тут є величезний такий велкро-патч, тобто велкро-панель. І далі ми можемо відімкнути тут іще один відділ, ось він. Тобто він також фіксується, якщо вам потрібно щось там заховати, тобто він ось так розбирається. Сюди я би клав якісь документи, ну те, що може погнутися, якщо у вас є якісь планшети, або якщо у вас є те, що вимагає плоского зберігання, можете зберігати тут. Я не думаю, що ви будете часто використовувати цю кишеню, тому що я на бойових її не юзав. Отже, тепер далі ось ця дуже зручна кишеня. Тут ви можете зберігати мильно-рильне, якщо ви йдете на Б З В П. Дуже зручно побачити, що де і як лежить. І кишені розташовані саме так, щоб тут нічого не губити. Тобто це не єдина кишеня, в якій ви будете ось так копошитися, а це доволі зручні дві кишені, які також продумані. Одну з них ви можете використовувати, відстігаючи тільки одну частину рюкзака, тобто до неї є доступ відразу. Ну і насправді хочеться віддати честь, віддати честь, звісно, звучить дуже погано, але хочеться виразити вдячність виробнику за те, що зробили ось таку толкову річ. Як бачите, фурнітура якісна, і я можу дуже швидко відстібнути, наприклад, ось цей кейс для шолому. Тобто це не кавер, це, мабуть, просто зручний підсумок для шолома, тому що кавер, він надягається безпосередньо на шолом. Ну і для того, щоб він не заважав нам оглядати рюкзак, ми його просто згортаємо ось таким макаром і кладемо в потаємну кишеню. Ну, кишеня насправді не зовсім та й потаємна, просто вона, мабуть, подрозумівалась, що буде потаємна, тому що тут місце тільки на ось цей підсумок. І ось, в принципі, ми можемо спокійно перейти до наступних відділів. У нас є ще один відділ, який вже зберігається за змійкою. Так, змійка у мене тут. Зверніть увагу на всі ці кріплення, вони, до речі, продубльовані, тобто і всі ось ці мама для фастекса, вони зроблені ось таким макаром. Тобто ви можете поставити його куди завгодно, і якщо у вас є фантазія, то ви можете догадатися, що і ось так ви можете цей підсумок адаптувати для носіння поверх рюкзаку. Отже, мені це не сильно зручно робити, тому що я полюбляю використовувати взагалі гачок для того, щоб фіксувати ці речі. У мене є проблеми з фіксацією M-LOK і MOLLE, тому я використовую спеціалізований інструмент. Ось так це буде працювати. Тобто тут м'яка стропа, тому я би вам не радив, якщо вона з'їде в бік, все ж таки вона також відчепиться. Якби зробили ось тут жорстку стропу, взагалі були б молодці. Але якщо ми говоримо про систему MOLLE, то це дозволяє вам на жорстку стропу прикріпити ось цю маму фастекса доволі надійно будь-куди. І кріпити предмети будь-якої ширини, будь-якої довжини по діагоналі. Ну і також невід'ємна перевага в тому, що ви можете просто замінити ось цей фастекс на будь-яку іншу точку. Ну і таким чином ваша ось ця штука може дотягнутися будь-куди. Це також адаптивне кріплення, воно регульоване, доволі зручно регулюється. Зазвичай ось ця штука, вона взагалі не зручна. Але ось, ви можете зробити і ось так. Якщо у вас дуже багато барахліща, то можете зробити тут прямо лямку, і це буде зручно. Єдине, що ось ця штука відкриватися вже буде гірше, проте виробник залишив на ваше усмотрення, як ви хочете, на ваш розсуд українською мовою. На ваш розсуд виробник залишає використання ось цих фастексів, і ви можете їх тулити будь-куди. От, наприклад, коли я підганяв під себе спорядження, цієї функції дуже не вистачало. Тобто на оспреях, на всіх плитоносках Велмет, там просто однобічні лямки, і на перуні шостому вони підіймаються вгору, і я ставлю їм запитання, а як їх перекинути на низ, а вони кажуть, ні-ні-ні, так заплановано. Тобто система взагалі не адаптивна, і мені довелось переучуватися, потім я перуна продав. А ось ця штука зручна, тобто його навіть продавати не хочеться, тому що я можу просто під себе підлаштувати цю систему і оптимально її зробити для себе. Ось ця штука також доволі цікава, тобто вона не має плутатись, якщо у вас є мізки і ви не втратите ось цю маленьку велкрушечку. Але загалом ось така система, тобто вона доволі зручна. Тепер щодо великого підсумку. Великий підсумок також розділений на декілька зручних кишень. Тут, на мою думку, кишені великуваті, але я думаю, це для того, щоб зберігати великі предмети, типу газові горілки, або те, що ви можете носити з собою на позиції, тобто щось об'ємне.
Зверніть увагу на ось цей механізм. Тут доволі жорстка спинка. Це радує, тому що, як правило, спинкою нехтують. І я відчуваю там доволі легкий, проте доволі пружний пластик. Тобто вона не відразу зноситься, там немає картону. Тобто я його можу зігнути, розігнути, і спинка, ну, відчутно, що пластикова. Тобто вона не картонна, вона від води не розмокне. Доволі надійна штука. З цього боку у нас знаходиться велика кишеня, вона ось тут порожня. І ще я бачу, що вона відривається. Тобто тут, ого, ми можемо подивитися своїми очима на те, який тут пластик встановлений. Це також радує, тому що, як правило, він вшитий всередину. Ви можете його дістати, замінити на будь-що інше. Він майже невагомий. Мені подобається, що використані якісні матеріали, тобто використані найбільш легкі підсилювачі. Ну і, на мою думку, це також позитивно, що ви можете вставити або полікарбонат, якщо він вам подобається, або будь-що інше. І таким чином спинка стає м'якою або твердою. Клас! Взагалі молодці, продумали. Мені подобається фірма Балістика тим, що вони адаптують все під реальні умови. Я знаю, що хлопці молоді, які там працюють, вони намагаються впровадити свої рішення. І це вигідно, тому що вони платять молодим хлопцям, щоб вони вмикали голову. Це ж просто кнопка бабло. Платити молодим хлопцям, у яких є час і натхнення розробляти продукти. І ми бачимо, що продукти дійсно якісні. От мені цим і подобається Балістика, що вони роблять дуже багато різних речей, і у вас є завжди вибір. А перед тим, як ми поговоримо про переваги і недоліки цієї речі, я хотів би поділитися із вами магазином зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, в якому я купив свою першу бумпалку, і це саме той магазин, в якому я би рекомендував розпочати свій шлях вам. Ми з свого боку допоможемо з дуже приємними знижками від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків, ну а ви здобудете дуже вигідно свою першу одиницю. В магазині вам допоможуть оформити дозвіл і залишиться грошей на набої для того, щоб тренуватися. Я думаю, це більше, ніж вигідна пропозиція для тих, хто хоче обрати свою першу вогнепальну одиницю. Ну і тепер хотілося б розказати про недоліки цього рюкзака. Перше, що я сказав, він доволі важкий. Тобто ось цей рюкзак, який на двадцять п'ять літрів, важить приблизно як на сорок п'ять. Можна, в принципі, віднести це як і до переваг, так і недоліків, тому що у нас є ось така штука і ось така штука, яка на голову ось так надівається. Ми можемо в неї закинути що завгодно, тобто вона має реально великий об'єм. Рюкзак, який виглядає як двадцятип'ятилітровий, перетворюється на сорок п'ять літрів. І тому, в принципі, можна натягнути сову на глобус і сказати, що він дійсно толковий. Наприклад, на мою думку, ось ця річ, вона є зайвою, ну, тому що я ніколи не використовував її для шолому, тобто, ну, ця штука, звісно, толкова, якщо людина не хоче забруднити шолом. Але тут доволі велика кишеня на шолом з навушниками, і тому Ну, вона виглядає так, як сумка-мародьорка. Далі. Ось тут я би зробив всього одну кишеню. Незрозуміло, чому їх дві. Тобто, мабуть, для того, щоб втулити сюди, інтегрувати ось цю спинку, і, можливо, для того, щоб зробити ще ось тут один карман. Але якби я робив цей рюкзак, я би робив його всього з однією панелькою і виграв би трохи ваги. Висота тут десять сантиметрів, а тут п'ять. І оптимально було би п'ятнадцять сантиметрів, тому що якщо ми говоримо про ось такий підсумок, який ми сюди накинемо, то на гранати, в принципі, підійде, на магазини підійде. Але якщо ми говоримо про газові горілки, про все це в зборі, то набагато зручніше було би їх зберігати тут. Але все ж таки тут десять сантиметрів. Тобто наш рюкзак буде приймати форму кола і буде рейдовий, бо круглий. Насправді нам дуже важливо, щоб рюкзак у нас був зручний. І за зручність рюкзака в першу чергу відповідають лямки, в другу чергу спинка. Але якщо ви уважно слухали це відео від самого початку, ви вже знаєте, що цей рюкзак позиціонується як штурмовий, тобто одноденний. Тут доволі широка лямка, але вона не м'яка. А тут є дуже зручні кріплення регулювання для того, щоб можна було на будь-який зріст підлаштувати цей рюкзак. Вони рухаються руками, проте з помітним зусиллям, тобто самі вони злазити не будуть. Якісна фурнітура від Y K K, Y K K, я не знаю, як воно називається, але Y K K на гімно не ставлять. Тобто реально дорога фурнітура, вона надійна і вона хороша. Тобто сьогодні намагаються цю фурнітуру ставити на якісні речі. Отже, з того, що я іще не показав. Дуже важливо зазначити, що ось цю лямку ви також можете притулити будь-куди і стулити, якщо заміните знову ж таки фастекси, будь-що. Тобто ви можете ось ці фастекси замінювати, тому що вони адаптивні. Абсолютно усі на рюкзаку. Ось ця штука, вона тут вшита, тобто я не бачу, щоб воно виймалося. Отже, тільки бокові. Отак, значить. Тобто ось ці лямки, вони і не можуть бути ніяк замінені, тобто ви вже це бачите. Але якщо ми говоримо про фурнітуру, яка знаходиться зверху рюкзака, ну ось там ми вже дійсно можемо міняти. Я просто ось цю штуку не перевіряв, я просто їх носив. Що можу сказати, якщо ви носите з плитоноскою, ці лямки геть зручні. Вони трошки зачіпаються за плитоноску, тому що це рюкзак. Але покажіть мені хоч один рюкзак, який не буде зачіпатися за плитоноску. Це вже мої такі витребеньки, що я хочу, щоб взагалі все було ідеально підігнано. То будь-який рюкзак буде чіплятися за плитоноску, і я би все ж таки хотів ширші і м'якші лямки, тому що якщо ви будете використовувати цей рюкзак для E D C соло, якщо вам треба кудись сходити в поход, наприклад, однодневний з друзями, він є оптимальний по наповненню, але геть не оптимальний по лямкам. Тобто ці лямки будуть давити і терти, тому що стропа не розрахована для того, щоб її накидувати на плечі. Проте Якщо я не помиляюся, у тієї ж балістики є зручні накладки на плитоноску. Тобто ви можете взяти чисті накладки і поставити їх сюди. І таким чином ви здобудете рюкзак, у якого геть немає недоліків. Тут є ще дві ручки, за які вас можуть тягнути, або за які ви можете підіймати цей рюкзак. Давайте я зберу все це і ми подивимося на його вагу, тому що суб'єктивно вона мені здається два кілограми, а по факту у мене лежить кантер, який ми обов'язково застосуємо для того, щоб кожен із вас знав, скільки важить цей рюкзак. Ну, тому що мені суб'єктивно здається, що він важкуватий. І це через ось цю кишеню з велкро. Все ж таки матеріали якісні і легкими вони не будуть, тому що найкращий і найлегший рюкзак – це мусорний пакет з лямками. Можете здогадуватися, яка там надійність. То мусорний кульок рветься просто від того, що ви чхнули. Тому все ж таки виробник зробив невеличкий запас міцності по цьому рюкзаку. Отже так, у мене завжди в автомобілі валяється черговий кантер, і тому ми будемо прямо зараз важити цей рюкзак. Отже так, на кантері нулі. Я зараз закрию всі кармани, щоб він не розвалювався. Ну і в тому числі, щоб через опір повітря не збільшувалася і не зменшувалася його вага. Ми за максимальну об'єктивність. Отже так, я вас трошки надурив, рюкзак важить кіло чотириста. Тобто, в принципі, він вписується в абсолютно будь-які рамки штурмового рюкзака, тому що моя штурмова панель, яка мала десять відсотків від цього функціоналу, вже важила півтора кілограма. Тобто цей рюкзак доволі зручний, у нього іще є дуже багато молі інтерфейсу, що знизу, що збоку, що зверху. Також тут є зручна резинка, за яку ви можете підчепити що завгодно. Я дуже часто використовував всякі резинки для того, щоб начепити їх поверх спорядження, це тупо зручно. Ну і також не забувайте, що у вас є можливість не тільки ось так чіпляти ваші бокові припаси, а й через весь рюкзак. Тобто всі ці системи є адаптивними, ви можете зняти фастекс і переставити його будь-куди. На мою думку, це зручно, тому що у вас з'являється додатковий функціонал. Ну і також ви можете обирати або фіксувати його тут, або фіксувати його через рюкзак, або зафіксувати, наприклад, за ось цю центральну мольку. Ну, на мою думку, це дійсно технологічне рішення, яке я поки не бачив у жодного виробника. Отже так, ось ця штука доволі жорстка, тому, на мою думку, тут буде тримати найбільш надійно. І я би рекомендував все ж таки за підсилені велкро молі чіпляти ось цю штуку, тому що дійсно буде зручніше. А коли вам треба розкрити, просто натискаєте на фастекс і розкриваєте основний відділ. Нагадаю, тут у нас є сумка-мародьорка для хламу.
Весь рюкзак просиліконений, тобто він важкий, мабуть, тільки через те, що просиліконений. Тобто він не буде пускати вологу всередину вашого рюкзака. Так само і ось ця сумка добре просиліконена, хороші внутрішні шви, є вологосток, якщо туди вже потрапила волога. Доволі зручний рюкзак, і сюди можете наліпити якісь свої патчі. Отже, в принципі, так, дивіться, тепер давайте я зроблю висновок по цьому рюкзаку. Якщо у вас є сім тисяч п'ятсот гривень на рюкзак в оригінальному мультикамі, я раджу вам взяти саме його. Тому що цей рюкзак має нір-пропитку, тобто його не видно в нічник, і перевага мультикаму саме в цьому оригінального. Якщо у вас таких грошей немає, можете витратити шість тисяч дев'ятсот. Це набагато дешевше, і ви можете взяти рюкзак чорний, оливу, піксель або койот, якщо у вас немає грошей на оригінальний мультикам. Я би рекомендував брати не оригінальний мультикам, якщо ви не хочете витрачати саме сім тисяч п'ятсот. Але, повторюся, у кожного з вас є варіант взяти ось такий крутий рюкзак, який буде зручний, статусний в кежуалі, тобто якщо побачить на вас такий рюкзак, він виглядає супер технологічно, і для понторезів, страйкболістів, на мою думку, це оптимальний вибір для того, щоб не переплачувати за п'ять одинадцять. Ось я тут помилився, причепив лямку на фастекс, це фастекс звідси, а лямка знизу. Ось так, дуже багато фастексів, дуже технологічна річ. Мені цей рюкзак дуже сподобався, тому що у мене є рюкзак столітровий, типу для того, щоб збирати всі речі і йти в похід, але не було рюкзака, яким би я міг закрити потребу одного дня. Так як тут є сумка-мародерка, дуже зручна під шоломник, то ви можете цей рюкзак розтягнути до сорока п'яти літрів. Тобто ось ця мародерка дозволяє вам насувати купу речей, підстігнути або каремат, або взяти надувний коврик і взяти на гору дуже багато вартісного обладнання. Рюкзак розроблявся для військових, тому військові – це основна цільова аудиторія, щоб купувати цей рюкзак. Дуже зручно в побуті з таким рюкзаком буде. Ну а хто хоче виживати і просто обзавестись хорошою якісною річчю, яка прослужить роки, звертайтеся за посиланням під відео. Я думаю, ось такий рюкзак має опинитися у вашій колекції, тому що я такий рюкзак дуже сильно собі хотів і здобув, як тільки він вийшов. Мені показали в магазині цей рюкзак, і я відразу сказав, що хочу. Тобто без варіантів цей рюкзак крутий, і ось цей фастекс дуже надійно встає, якщо ви поставите його на підсилену стропу молі. Бачите, витягнути руками його не так легко, проте абсолютно можливо. В цьому і є перевага надійного рюкзака. Тобто ви можете все це адаптувати під себе, І крім цього, ви здобуваєте надійність, цей рюкзак не видно в прилад нічного бачення. Ну і далі вже вирішуєте, що вам з цим робити. Я розумію, що мене дивляться не тільки військові, а й цивільні. Тому, на мою думку, для цивільних ось такий рюкзак, в принципі, прикольний. Але якщо ви цивільні, беріть його в чорному кольорі для того, щоб вас здалеку не було видно як військовослужбовця. Для евакуації з зони бойових дій, з прифронтової області, вам це допоможе. Тому що якщо на блокпості побачать у вас такий рюкзак, зразу буде видно, що ви ферзь, тому що такі рюкзаки прості люди собі не купують. Що ж, сьогодні я розказав вам про ось такий дуже цікавий рюкзак, який я дуже давно шукав і нарешті знайшов. Поганяв його, оцінив всі переваги і недоліки і показав його вам. Якщо ви не є військовим, якщо ви цивільний, можете взяти рюкзак чорний, в оливі або койот, це буде для вас трохи дешевше. Якщо ви військовий, я думаю, у вас просто зобов'язаний бути такий рюкзак, тому що він дуже зручний не тільки для війни, а й для побуту. Тобто більшість служби – це побут. І якщо ви йдете на Б З В П, на навчання, вам постійно потрібно зберігати купу дрібідення, і цей рюкзак ідеально для цього підходить. Ви можете брати всього один такий рюкзак і баул. І на цьому ваше спорядження поміщається в компактному розмірі. Отже, я радий, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви хочете дізнатися більше про спорядження, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал «Тактичний табір». Там інструктор Фрімен розказує вам не тільки про спорядження, а й про те, як працювати зі зброєю. На мою думку, дуже важливо уміти застосовувати спорядження, ну і також знати, скільки воно коштує для того, щоб за нього не переплатити. У Фрімена є декілька цікавих відео, скільки коштує піхотинець, ну і також я записував відео про те, скільки коштує спорядження на Б З В П. Отже, обов'язково слідкуйте за нашими медійними спільнотами, підписуйтесь на наші медійні сторінки. Тим часом готую для вас наступні цікаві теми. До нових зустрічей!